Добрий день! Вас вітає канал Техніка Поля, торгівельний майданчик в Кропивницькому. Хто ще не підписався, не зволікайте, підписуйтесь, ставте вподобайку, коментуйте, задавайте питання, тому що величезний асортимент по техніці і запасним частинам до неї. Також нагадую, що у нас на майданчику великий вибір по тракторам від компанії ДТЗ, Mahindra, Юто, Хетес, Зумліон. Також звертайте увагу, під кожним відео буде посилання на сайт компанії. Підписуйтесь, а також посилання на телеграм-канал вживаної техніки. Там дуже багато цікавого і дуже багато гарних цін на агрегати. В даний момент хочу вам продемонструвати ось такий плуг. Він у нас по наявності в Кропивницькому. Дуже схожий на турецький оригінал від компанії UNLU, але непогано зроблений і виготовлений в місті Кропивницьке від всій відомої компанії, всі знаєте, побачили. Пробіжимося більш детально по технічним характеристикам і покажемо, чим же ж він відрізняється від свого оригінального партнера з Туреччини, від компанії UNLU. Погнали! Це у нас плуг ексцентричний, навісний на 5 корпусів. Рама у нього зроблена з амортизаційної сталі, що забезпечує більш плавний хід плуга в роботі. Ось так вона виглядає. Незвичайно. Вона економить вам пальне і якщо дуже сухо, то вона витримає, не зламається, буде згибатись, розгибатись, грати як вермишель, але буде тримати свою форму. І за цього він і називається ексцентричний. Вага даного плугу складає 750 кг. Потужність трактора повинна бути від 120 кінських сил. Кількість робочих органів, нагадую, 5 штук. Ширина захвату 35 по леміху. Ширина захвату загальна по плугу 175 см. Висота стійки. Стійка у нас іде ось такого плану. Бачите, вона також з сталі дуже міцної, вона зігнута. Має висоту 710 мм по своїй висоті і не буде забиватися нічого. Глибина обробітку від 20 до 25 см по цьому плугу. Робоча швидкість складає від 8 до 10 км на годину. Так, обійдемо позаду. Так, він має ось таке колесо.
Таке кріплення. Є тут у нас моменти по висоті, передвигається по рамі, де хочете, його можете встановити. Рама плуга виготовлена з полоси профіля. Ось ця полоса профіля. Так, зараз ще раз покажу. Вона складає 30-35 на 95 мм. Вона трошки, бачите, така випукла. І класне фарбування, дивіться, що трохи подертий він, трохи, але далі ржавчина не йде, іржа. Так що дуже класне фарбування тут у нас. Де по стійці плуга він має профіль ось цей 40 на 85 мм. Так, по робочому органу. Що він з себе представляє? Леміх. Ось так він кріпиться. Потім йде ось такий зуб або долото. Таке, бачите, по центру трошки як виямка, щоб класно підрізав, заривався і не забивався. Грудинка, відвал, він йде у нас з полоси, він закручений. Він має, кожна полоса має кріплення, можна регулювати. Також плуг іде з кутознімом, він допомагає при роботі, він дозавертає ту масу, яку ви підрізаєте. Так, це показав. Дивіться, по польовій доски, ось так вона також виглядає. Самий крайній плуг вона довга, на інших корпусах вона коротша, бачите. В принципі, зрозуміло. З іншої сторони обійдемо, має ось таку планочку. Вона широченька доволі. Також корпус стальний, сварний, дуже міцний. Я вам скажу, що плуг дуже достойний. І він, чим ще відрізняється від турецького оригіналу UNLU, по ціні він дуже-дуже симпатичний. Ось така тяга йде у нас також. Дивіться, як він через весь плуг. Дуже міцна, товста. По навіски. Він має три точки. Ось обійдемо з іншої сторони. Він має три точки. Зліва трошки вона нижче по висоті. Ось так опустюсь. По висоті трошки нижче. По кріпленням пальці, бачите, на налаштування плуга дуже-дуже все просто. Тут є такі три отвора, можна регулювати. Ну і вверху також є два отвори по висоті, можете підлаштувати під свій трактор. Бачите, він міцно зроблений, потужний, ексцентричний плуг.
Всім добра, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, задавайте питання і по плугу, і по іншій техніці. У нас її дуже багато і запчастин. І стаємо до праці.